Я хотіла би зараз вас, пані голово, і членів комітету ще раз повернути до питання включення до порядку денного законопроекту 13704 і 13705, які стосуються лікування, реабілітації, протезування поранених військових. Я хочу сказати вам, що це питання настільки зараз гаряче, по-перше, не можуть доліковуватися до повного одужання наші поранені військові. Їх в напіввилікованому стані без направлення на ВЛК відправляють на передову. Друге, ми не можемо зараз дореабілітовувати наших поранених військових до нормального стану і направляти на ВЛК. Зразу направляють в окопи в напівпридатних людей до служби. І третє, що дуже важливо, я хочу проаналізувати всю корупцію, ви знаєте, яка відбувалася на закупівлі низькоякісних протезів для військових.
200 громадських родин підтримали цей законопроект і підтримали, що цю проблему треба негайно.
І це катастрофічна ситуація. І плюс те, що сьогодні продовжують наші військові з простягнутою рукою, щоб отримати високоякісні, високоефективні протези, ходити з простягнутою рукою по фондам, по інтернету і десь знаходити собі кошти для високоефективного протезування.
Авторка основного законопроекту попрацювали над альтернативними законопроектами.
Нам треба знімати верхню межу протезування однієї людини вартості за державний кошт.
Центральні органи виконавчої влади зробили теж велику роботу, визначилися щодо цих альтернативних і на
Нам треба вводити референтні ціни, які обмежуються ціною виробника на протези, і нам треба вводити ліцензування на протезні майстерні, тому що низькоякісне протезування, якісь шахраї протезують людей, і потім це повертається ще раз до повторної ампутації, і це все недопустимо. Я знаю, що внесені альтернативні. У мене, пані голово, тільки одне прохання зараз. Дайте просто доручення від комітету утворити робочу групу на базі всіх запропонованих законопроєктів, створити якийсь комітетський законопроект, який би врахував всі зауваження, всі пропозиції. Не можна далі просто чекати. Просто щоб ми зараз тільки доручення сформували, а в середу могли розглянути спільний комітетський варіант законопроекту, щоб наші поранені військові не чекали цього рішення. Я хочу нагадати, що більше 200 вже громадських організацій учасників бойових дій звернулося до Верховної Ради, до нашого комітету, до голови Верховної Ради негайно розглянути законопроект 13704, який вирішує всі ці питання. Я дуже вас прошу, зараз витратимо 3 хвилини для того, щоб просто створити таку робочу групу, дати доручення і підготувати комітетський варіант такого законопроекту, який об'єднує всі пропозиції всіх альтернативних законопроектів. Дякую.
Дякую, пані Юлія. На 11:00 на середу ми, як і домовлялися, це буде 1 жовтня, це День захисників і захисниць. Ми розглянемо цей законопроект і у разі потреби ми визначимося або якийсь альтернативний за основу в зал, або ну, хто буде готувати дешку, якщо її будуть готувати. Тому на середу секретаріат комітету збирає повністю весь пакет документів. Вона каже, от каже пані Катерина зараз, що надійшли документи, я думаю, що вони всі можуть подивитися, всі народні депутати, для того, щоб зорієнтуватися, яким чином в середу на 11 ми це розглядаємо, як я і обіцяла, пані Юлія.
А чого ми не можемо сьогодні просто прийняти рішення про створення такої робочої групи і підготовки комітетського варіанту? Це потрібно 3 хвилини для цього всього.
Для цього потрібно в порядок денний це питання поставити. Для цього народні депутати мають бути готові до такого рішення.
Давайте поставимо.
Якщо тоді нам потрібно голосувати про внесення змін до порядку.
Будь ласка, я прошу, поставте на голосування це. Як уже кажу, кожен депутат визначиться, так визначиться. Но я вас прошу, поставте на голосування включення до порядку денного, прийняття рішення про утворення зараз спеціальної робочої групи, щоб до середи підготувати варіант, який враховує всі пропозиції.
Дякую, пані Юлія. Таким чином, я ставлю на голосування питання розширити сьогодні порядок денний і розглянути ще одне питання щодо створення робочої групи по підготовці законопроекту, який ми ще не розглядали. Якщо, прошу проголосувати, пан Сергій Гривко, будь ласка.
Можна уточнення, до середи от цієї, за 2 дня.
Да. Так, я поставила те, що пані Юлія поставила на голосування. Я не, ну, тобто, я думаю, що кожен народний депутат визначиться, ставити чи ні. Ми ще не розглянули ці законопроекти. Так, ми зараз голосуємо.
Там не складні законопроекти, вони зрозумілі, вони дуже схожі за змістом. Я думаю, що ми до середи могли би попрацювати заради наших поранених військових і на середу внести нормальний узгоджений варіант від комітету. Я не бачу тут нічого проблематичного. На середу ми могли би вже проголосувати спільний такий варіант на перше читання. Дякую дуже.
Пані Юлія, мені здається, що
Дуже прошу депутатів підтримати. Дуже прошу. І просто я хочу звернутися, більше 200 громадських організацій, учасників бойових дій, їх родин підтримали цей законопроект і підтримали, що цю проблему треба негайно розглянути. Я не думаю, що ми зараз щось зробимо неправильне, якщо доручимо робочій групі розробити спільний узгоджений варіант на середу.
Відповідно до закону про комітети, у нас нема такого, як робоча група по підготовці дешки. Народні депутати, так само, як і ви, як авторка основного законопроекту, попрацювали над альтернативними законопроектами. Центральні органи виконавчої влади зробили теж велику роботу, визначилися щодо цих альтернативних. І на засіданні в середу ми визначимося, який з законів брати за основу, або, якщо це дешка, то він має бути в середу готовий.
Але він готується не робочою групою, він готується людьми, які від комітету беруть на себе обов'язок це узгодити. Відповідно до закону про комітети, така процедура відсутня як процедура роботи комітету. Я такі розпорядження давати не можу.
Пані Галина, у нас завжди створювалися спеціальні робочі групи для того, щоб робити такі кроки. Якщо немає такої процедурної історії, давайте просто зараз приймемо рішення, що ми готуємо варіант від комітету на середу. Не називайте це робочою групою, сформулюйте так, як ви вважаєте за потрібне. Но я вважаю, що для цього зараз є всі матеріали, є всі можливості, всі налаштовані на роботу. Просто треба до середи вже зробити спільний варіант.
Народні депутати внесли альтернативні законопроекти. У нас їх 4, ваш і ще альтернативних 3. Чи є необхідність чи ні готувати дешку, потрібно визначитися після розгляду цих 4 законопроектів. З цих 4 законопроектів можна вибрати один. Ваш, чи пана Рудика, чи пані Третьякової, чи там четвертий пана Тарасенка. От у нас є 4 автори. Ці 4 автори, вони внесли ці законопроекти. Я ставлю зараз розширення порядку денного сьогодні. Я думаю, що це питання не готове, але ви поставили, я ставлю на голосування. Розширити сьогоднішній порядок денний, розглядати законопроект 13704. Будь ласка, хто за дану пропозицію, прошу проголосувати, пан Сергій Гривко.
Так, дякую, шановна Галина Миколаївна. Шановні колеги, прошу висловити ваші позиції згідно запропонованого. Третьякова Галина Миколаївна.
Я проти.
Цимбалюк Михайло Михайлович.
За.
Дякую. Струневич Вадим Олегович. Струневич Вадим Олегович. Чи нема? Тарасенко Тарас Петрович.
Я наразі проти, тому що потрібно детально обговорити всі законопроекти. Ми це планували зробити в середу.
Зрозумів, дякую. Бабенко Микола Вікторович. Відсутні. Гривко Сергій Дмитрович утримався, бо аналогічно питання актуальне, дуже підняте Юлією Володимирівною, але давайте, на мою думку, потрібно дочекати середи і потім уже продовжувати діалог. Я утримався. Нікорак Ірина Петрівна.
Утрималась.
Дякую. Остапенко Анатолій Дмитрович.
Утримався.
Дякую. Тимошенко Юлія Володимирівна.
Тимошенко за.
Дякую.
Ну, я ще раз хочу сказати, що, на жаль, ну от таке відношення до справи, до поранених, до їх проблем, до всього.
Циба Тетяна Вікторівна. Да.
Я думаю, що суспільству цікаво буде по Ютубу подивитися, як хто голосував за те, щоб знайти нормальний спільний варіант і нормально його проголосувати і негайно винести в зал. Ну, я розумію, що все це робиться просто, ну, таке звичайне, на жаль, політиканство. Ну, хай це залишається на вашій совісті, окей.
Пані Юлія, ви